Як гарно в Карпатах. Ми Бог зна де. У горах. Тут так гарно, людей немає. Річка велика, нерест іде. Зараз тиша. Тільки цю тишину нарушають лісовози.
Громадська організація «Доста Закарпаття» знову вийшла на лови порушення нашого законодавства, адже ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас має бути в лісі тишина і нерест, а це значить, по ріці не можуть у нас їздити. А раз вони по ріці їздити не можуть, а тут у нас движення як в центрі Ужгорода, в центрі Києва. Ми зараз відзнімемо порушення законодавства і просимо зразу нашу горду поліцію по нашим відео, адже ви все фіксуєте наші відео, точно так визвати всіх порушників і покарати іменно по наших відео. Ми його виставимо, ви його бачите. Будь ласка, зробіть порядочок. Це одна. Сюди заїхало дві машини. Знизу є заїзд, туди заїхало три машини. А звертаю вашу увагу, о 9:00 ранку вони вже виїхали. Тобто одна ходка вже була зроблена. І так є кожен день. А ви, ну, поліцаї бачать, зупиняють, а мусора відпускають. Натомість ви вмієте фальсифікувати на нас справи, на простих громад України, які борються з цим лайном, яке ви маєте зберігати. Наблюдаємо. Дякую. То шишига. Ні.
Один їде, один грузиться там он далі. О, як гарно йдуть через річку.
Да, фотка, фотка. Внизу заберу, йдемо туди. Там теж пішов.
Як ідуть ріка. Отак у нас тиша, отак у нас екологія. Так, туди заїхало три фішки, один КАМАЗ. Зараз найде, там вже виїжджає один, його видно. Ну, пішов у річку. Гружений.
Пішов. От став в річці. От так нас ріжуть і возять дерева. Ох, болото яке. А там ще є. Дивляться, раз, два, три, чотири, п'ять чоловік. Одняк.
Вже визивай!
Дзвониш, так? От так у нас плавають субмарини дерев'яні. Ріками Закарпаття. <laughs> Переправа.
102 сюди! Всі.
Де то є? Ми в лісі. Де то є?
Чорноголовська, тут. Чекай, вузол.
Де то є? <laughs> Ми в лісі, Бог знає, де ми є. Субмарина?
Да.
Дерев'яна?
Чи дорога громада України, то наш временний мирний протест. Ми платимо за дороги. З кожного літра бензину. Звідси йде на ремонт дорог теж. До нинішнього дня не є дорог. Ліс вивозять. Закони порушують. До лісу претензій не є, ліс з документами. Вода. То як називається? Що тяжко перечекати? Геннадій Москаль, робіть щось. Гройсман, дай Закарпаттю гроші на дороги. Кілько можеш здіватися над Закарпаттям? Заїдь подивися, що тут робиться. От таке у нас звернення буде до тебе. Це поки що такий временний мирний протест. Не зли людей.
Приїхав рибнадзор.
Маякни, що я тобі сам того запис дам, все, що здав, не заїбали мене.
Ну, якщо виклик протокол. І все. Посвідчення водія буде складено адмінпротокол. Тут за переїзд ріки. Бо тут заборонено.
Дзвоню, добре, давай, дзвоню. Заборонено?
Да. Тим більше, що зараз нерест, він взагалі заборонений, а тим більше, що зараз проходить нерест. Розпорядження голови ОДА було. Що припинити будь-яку діяльність.
Я їм зараз скажу, що це
Пані інспектор патрульної поліції лейтенант Мушкарник Сергій Васильович.
Та я
Перечинського відділення поліції.
Головний державний інспектор.
Прийде сюди ще й Березнянської, тому що тут.
Це вже Березнянська, я понял.
Да, бо тут Березнянський район, ми виїхали за межі Перечинського району.
Ага. Я понял.
А ви
Хто водій? Нам по-перше водія, водій.
Ось водій. Так.
Документи покажи на вантаж. Посвідчення, свідоцтво про реєстрацію,
Ну, посвідчення водія взяли для складання протоколу, типу.
Хто забрав?
Головний державний інспектор наш.
Добре, да. ОТК і страховку.
А потім ми спільно з вами там.
Алло. Кажи. Ну а я що мав зробити? Зараз ми задзвоню.
Доброго дня.
Приїхали з екології.
Доброго дня. Ви вже дивилися щось, Іване Петровичу? Дивилися вже щось?
Так видно, надзор склав, штраф та і все вже переходили через річку, а що ще?
Ага, а по походженню деревини?
По походженню
Тує біркована, вони тує міліція, все в порядку.
Ага, я зрозумів. Мова йде.
За те, що через річку йшли.
Все, слухаю.
екологія через річку. Ось, річка, через річку.
Ага, проїжджали через річку.
Да, з тої сторони, з тої.
Іване Петровичу, будьте добрі, щоб ви, якщо щось могли інформувати, так, ви тут на місці ж цей саме.
Добре, добре, я тує. Да.
З лісосіки машина, транспорт рухався, з лісосіки, так?
Да. Да, ну так конечно.
Лісосіка діюча? Діюча, так?
Так.
Все, ви підтверджуєте. Наступне, а рибоохорона?
Вона склала протокол.
Склала протокол.
Вони тут рибоохорона?
Вже поїхали.
Ні, все, вони уїхали, склали протокол.
Вже уїхали, так?
Да.
Да? Все, тоді слухаю.
Ну, так от, переїжджав. З нього такі паливно-мастильні матеріали.
Ми знаємо, що тепер є заборона переїзду через в зв'язку із нерестом. І знаємо, що тиша має бути 8. Ну, на рахунок тиші я не знаю.
Період тиші, так?
Да. На рахунок період тиші я не знаю, але в даному випадку вони не мали права проїжджати через. Да.
Однозначно не мали, звісно. Рибоохорона вже від'їхала, так?
Від'їхали, да. Вони зробили своє діло, склали протоколи і від'їхали.
Я, якщо хочете, може, щось я будую тут протокол. Можна.
Ні, так якщо є необхідність, ми зробимо запит на рибоохорону та будемо мати. По походженню деревини ще раз. Все перевірено, документи є, деревина биркована, так, бирки є, все є, лісосіка діюча.
Павло Павлович найкаже. Все. Да, розписано, все таке діє.
Все. Протокол за переїзд у період нересту складений, складений як на фізичну чи на юридичну.
Да. Так. На фізичну.
На фізичну особу, на водія складено. Все зрозуміло.
Масло. Тут масло тече. Як так машина така може експлуатуватися?
Ще одне, Іване Петровичу, по чому складували за забруднення водного об'єкту? Яка стаття? По якій статті склали рибоохорона?
Забруднення.
Як?
Забруднення. Там 170 гривень штраф.
Забруднення. Ну, по забрудненню, тоді правильно рибоохорона, по забрудненню склала. Все добре, правильно склала.
А ви нічого, ви просто приїхали.
Прошу.
Ви просто приїхали подивитися.
А та якщо б склали протокол про адміністративне правопорушення, так уже склала рибоохорона.
Я понял.
Все, можеш їхати.
Щас. Буду.